Одеса, що чекає Одесу найближчі дні. Одеса, що чекає Одесу найближчі дні. Одеса. Портовий город, вода, почуття, любов, радость. От все добре. Люди працюють. Чим більше працюють, тим більше отримують. Але Одесу оточує темрява, прильоти. Люди виїжджають, бояться, щоб покидають своє рідне місто, хочуть піти туди, де краще, де немає цих прильотів, де безопасність. Вогонь, енергія, вогонь, перельоти, обстріли. Як завжди, обстріли. Люди ховаються, стараються жити, але дивіться, тут карта небезпеки падає. Стережіться, держіться поближче до стін. Якщо обстріли, якщо сирена, то ховайтеся у приміщення, тому що карта випадає дуже негативна, дуже негативна. Можуть бути прильоти, які будуть пов'язані навіть із смертями. Люди переживають, дуже е, споминають, згадують про прошле. По цій карті можна сказати, бабочки в животі. Хочеться того, що було раніше. От хочеться, ну просто хочеться. Люди згадують своє дитинство, багато хто. Але скоро все зміниться. Колесо фортуни. Ця карта каже, що скоро все зміниться. Все стане з ніг на голову. Переміни будуть великі. По цьому проводиться робота. Робота проводиться. У мене по карті показує, що буде скоро устаканення. Краще буде. Краще буде. Люди, як почують себе, от це карта ізобілля, да? Я люблю себе. Карта егоїста взагалі це падає. Але по цьому можна сказати, що по цій карті можна сказати, що люди почують себе от морально, морально задоволеними. Проводиться якась робота.
Переход. Мир. Переход в краще. Я думаю, що в Одесі повинно скоро затихнуть. Людей так як держать в узді. Закривають, закручують гаєчки. І люди переживають. Ця карта каже, напрасні переживання, але прильоти дуже людей лякають. Шанс є на щасливе майбутнє. Шанс є на щасливе майбутнє. Відійти від кризи, прийняти правильні рішення і стати всім імператором. Ця карта каже розвитку. Дуже швидкий розвиток. Дуже от такий прямо з великою ейфорією, з почуттями. Розвиток на воді. Море дасть великий прибуток, великий толчок, щоб сильно розвивалося. Одеса буде, Одеса буде дуже швидко розвиватись. Карта перемоги. Перемога не за горами. Перемога не за горами. Одеса дуже швидко буде розвиватися. Курортний город дасть великий толчок. Курортний город дасть великий толчок. Стабільність буде. Карта стабільності випадає. Кожен зможе жити своїм життям. Карта стабільності. І чи скоро це буде? Не за горами, я так скажу. Рицарь мечей. Ця карта каже, що пора уже розставити ці точки над «і» і все розставить по своїх поличках. Та же карта інформації приходить. Карта інформації. Ми сильні. Сильні. Все витримаємо. І успіх буде. Тільки треба знайти якийсь правильний шлях. Його треба вибрати, щоб поставити точку у всьому. І буде світла дорога. Успіх. Світла дорога і успіх. Помощь. Проблеми можна рішити, але з помощью. З помощью. Божа сила і сила вождя, правителя. Божа сила і сила правителя.
Поможе відійти від темряви і вибороть, вибороть перемогу, дать всім великий розвиток. Всі будуть в ізобілії, ніхто ні в чому не буде нуждатися. Бачите, і знову випадає правильна дорога. Помощь дають, помощь дають, помощь дадуть издалека, помощь дадуть за границі. М. Ой, не хочеться цю карту й казати. Мало дають помощі, мало. Все держать нас в страху. Помощь дають мало. Якби зразу дали велику помощь, то не прийшлось би нам нести такий великий тягар. Не було б таких обстрілів великих. Не було б таких великих обстрілів. Велика помощь потрібна. Керівник повинен не маніпуляціями займатися, праздниками і хитростю, а дати все те, що потрібно для перемоги. На цій ноті закончимо цей розклад. Дякую всім, що дивилися це відео. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.